Вітаємо, друзі, з вами компанія AUTOFOCUS. Маємо для вас нове надходження. Це у нас Volkswagen Passat, офіційний, B6, всеминадійний, повний привід, механіка шестиступенева, двохлітровий бензин, в седані, тонований, задні парктроніки, попереду також присутні, роздвоєний задній вихлоп, LED-оптика по колу, спереді адаптивна лінза, задній ряд в бездоганному стані, комбінований салон, підігрів заднього ряду. Повний склопакет, електродзеркала у нас з підігрівом, автосвітло, автодощ, електроручник, мультимедійне шкіряне кермо, круїз-контроль, електрорегулювання сидіння водія, сидіння, як ви бачите, в бездоганному стані, пробігу 391 тисяча, мультимедіа, підігріви сидінь, двохзонний клімат, шестиступенева надійна механіка. Ось так виглядає. Тому, якщо тебе зацікавила дана пропозиція, чекаємо на вас, Гната Хоткевича 22Б.